Друзі, всім привіт! Ну що ж, відбулись зміни. Відтепер вже не буде безкоштовної подачі на лотерею GREEN Card. Це подача на лотерею, це не ви виграли GREEN Card, чи що, це за участь в самій лотереї. 250 доларів комісія відтепер буде. Візовий збір після отримання 250 доларів. Також відбулись зміни в подачі на притулок Asylum. Раніше була безкоштовна подача, зараз 1000 доларів. І також щорічний збір за притулок, якщо в разі одобрення вам його нададуть, також буде 100 доларів щорічний збір. Форма I-94 також. Fee 24 долари. Ось такі зміни. Що ви думаєте про це все? Можливо, це якось вплине на шанси, можливо, не всі будуть платити ці комісії, і тим самим менше людей будуть брати участь, наприклад, в лотереї GREEN Card. Що ви думаєте про це? Пишіть свої коментарі. Ось такі новини зараз. Ставте свої лайки і до нових зустрічей. Всім пока.